Всім привіт! Це у нас дев'ята частина по виживанню. Як ви пам'ятаєте, в самій останній частині по виживанню ми повинні будемо виживати, ну, я сама буду виживати без оператора, без нікого. Я повинна вижити серед цих кабанів, які у нас ходять в палаці. А якщо ви не дивилися минулу частину, то обов'язково подивіться. А в цій частині у нас буде довгождана частина, одна із найобов'язковіших, як розкладати палатку. Ми будемо розкладати саме ось таку от палатку, так що якщо у вас прямо ось така от, то вам дуже повезло, бо ви одразу побачите, як розкладати саме таку палатку. Якщо у вас трошки інша палатка, але ж такої схеми, то вам теж можна буде так розкладати, але я знаю, існують палатки, які іншої схеми, тому краще палатки іншої схеми так не розкладати. Для початку відкриваємо палатку. Тут вузлики. Опана, опана. Все. І у нас буде ось тут от зустрічати ось це от. Це у нас одразу палатка йде. Витаскуємо нашу палаточку. Це у нас нова палаточка, тому вона ось так от у нас з бантиком. Сюрпризик такий. Тепер у нас є ленточка. Все, ленточка, сідай. І тепер ми розкладаємо нашу новеньку палаточку. Да, це у нас новенька палаточка. Бо та стара не вижила після мене. І ще у нас в палаточці повинні бути ось такі ось штучки. Крім основної палатки, у нас повинно бути накриття. Ось таке от. Ось таке от. Да. У нас повинен бути ось такий от мішочок, в якому знаходиться... Що у нас там знаходиться? Тут у нас знаходяться ось такі от штучки і ниточка. Ці штучки допомагають притиснути палатку до землі, а ниточки допомагають теж притиснути палатку до землі, щоб вона не улетіла кудись на Юпітер, як у нас колись сталося з накриттям.
Далі у нас тут інструкція, але ніхто не любить інструкцію. Тому ви дивитесь це відео. І далі у нас іде ось такий от великий мішочок, в якому знаходяться ось такі от штучки. Це дві великі палички, які розкладаються. Давайте з самого початку розкладемо основну палатку. Основу палатки. Так. Ось це от все ми відкладемо і розкладаємо нашу палаточку. Господі. Жалко, що я не можу подвинути ці ялиночки. Ще палатку не треба ставити на сонці. Бо якщо ви будете лежати в палатці на сонці, в палатці і так тепло, на сонці ще тепліше, то ви просто станете шашличком. Ось така от у нас наметик, ось такий от у нас розкладений. Тепер беремо одну ось таку от штучку і складаємо її. Так воно длінне, довге. Ось така от паличка длінна у нас вийшла. Також робимо таке і з другою.
Ось такі от у нас довгі палички. Тепер вставляємо ці палички в палатку. У нас ось такі от палатці повинні бути ось такі от штучки, в які ми вставляємо першу паличку. Середина якась некінечна. Ще трошечки розправимо палатку, наметик. І тепер беремо другу штучку. Ось. Перша паличка пролізла. Тепер хай пролізає друга. Наш юнацький дух, юнацький хрест.
Ось і друга паличка у нас пролізла. Тепер беремо один кінець якоїсь палички і вставляємо ось сюди. От. Ось тут. Тепер беремо інший кінець якоїсь палички, любої, ну, інший. Зробили так. Тепер беремо іще один кінець палички і вставляємо так само, як і інший кінець. Воно повинно ось так от піднятися. Тепер робимо так само з останнім кінцем, який залишився не вставлений в ось цей от кружочок. Ай.
Вставили. І ось наш намет уже начебто розкладений, але є один нюанс. Опа-на! Це ми підняли наметик наш. Це означає, що його треба якось прикувати до землі. А в цьому нам допоможуть кілки. Ось. Беремо перші чотири кілка. І вставляємо ось сюди от в інший круг. Круглик. Ось. Перший вставився. Вставляємо другий. Третій і четвертий. Ось. Але ще є загроза дуже сильного вітру, і наш намет може знести. Тому ми беремо ось цю от штучку і дістаємо 4 кінця з неї. Тобто 4 ниточки. Бо там їх 4. 4. Кінець кожної з цих ниточок обозначається ось такою штучкою. Готово. Тепер беремо одну із них і прив'язуємо. Ось сюди ось. Так.
Я зробила морський вузол. Беремо іще один кілок, робимо ось так от з натяжкою і вставляємо. Готово. Робимо так само і з іншими ниточками. Так, наша палатка, здається, вже розкладена. Але якщо почнеться дощ, що ви будете робити із цим? Тому ми беремо накриття наше і накриваємо ось тут. Так, розкладаємо ось так, от, щоб було прям ось так, от, як треба. І застягуємо на ось ці от штучки.
Якщо ви переживаєте, що намет порветься, то не переживайте. Якщо він не китайський, то не порветься. <laughs> Також ми замаскували тут хід. Тепер ніхто не зрозуміє, що це хід, бо тут оборона ялиночкою. Типу, ти так спросоння думаєш, де я, чого я не вдома. Виходиш, падаєш і тебе зустрічають на небесах. Також намет треба завжди закривати. Ось. Щоб не прийшли ніякі мурахи, миші і все таке. Ось наш наметик розкладений. Ось це от ми засовуємо всередину намета і можна там жити. Ну а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!